Русаки зайобані. Оце я проїхав на огляд машини. Показую чоловіку, по-перше, не вказали в оголошенні, що глючить друга передача, не довключається. І він тут мене з плаца виганяє, хуйлан цей кончений, блін. Уходи, не продається, бо хтось дає вже на 100 євро більше. Він 7700 був на огляді, але скинули на 7. Отакі продавці. Так що, побачите, русаки продають, ніколи не купуйте машин, де російська мова. Ну, я, чесно кажучи, вчора говорив нормально. <laughs> Говорили без акценту майже. Ну, я зразу сказав, що це не німець, замовнику огляду, але говорили без акценту. Просто шок. Ладно, хай дзвонить замовник огляду йому. Він з ним переписувався вчора теж. От так буває. Ну, бус то непоганий, але щось там не довмикається іноді друга передача. Я проїхався тут по прямій і один раз щось хрипнуло. В принципі, нічого там такого немає, але він кипішує, тому що хтось дає йому денег більше, напевно. Ну нічого, почекаємо. От так буває. Тут мені пишуть нерідко, ви ж дивіться, <laughs> робіть нормально огляд, те не показали, те не показали. От в минулому ролику чули, напевно, всі, як воно буває. Ще 3 хвилини і все. Ну так нерідко, до речі, буває. Ну просто ситуацію таку я ще не показував. А тут вона, от вона є. Добре, буду закінчувати це відео. Отакий огляд. Ну, в принципі, огляд проведено. Зовні нормально, мотор нормальний, дно теж дивився, все нормально. І залишилось, якби, залишилась дрібниця. Залишити задаток і купити машину. От, але він вже кипішує, що буду продавати іншому. Все. Потім напишу в коментарях, чим закінчилось, не знаю.